Отже, у мене тут за кадром зараз ви навіть не уявляєте, яка величезна кількість книжок, а все чому? Все тому, що я хочу вам сьогодні розповісти про свої 5 улюблених видавництв України. Одразу невеличка ремарка, точніше навіть декілька. По-перше, той факт, що в цьому відео буде лише 5 видавництв, не означає, що всі інші українські видавництва мені не подобаються. Звісно ж, ні. Я взагалі люблю, мені здається, 99, може 98% наших видавництв. Щирою, великою любов'ю я їм дуже-дуже вдячна за всю їхню роботу. По-друге, таке відео на каналі виходить вже не вперше. Деякий час тому, мені здається, пару років тому, я робила інше таке саме відео про 5 моїх улюблених видавництв. Я досі люблю ті видавництва, але повторюватися я не хотіла, тому в цьому відео вони не фігуруватимуть. Тим не менш, якщо вам це відео сподобається і вам цікаво почути, які ще видавництва у мене прям в топі Best of the Best, то я вас всіляко спонукаю подивитися те відео. Воно буде отут от внизу у вигляді посилання і в кінці відео у вигляді прикріпленого віконечка. І, власне, так, наперед скажу, що в цьому відео, наприклад, не буде видавництва мого серця Вівату, тому що воно є в попередньому відео. Я хотіла це прояснити, а зараз давайте перейдемо до сьогоднішньої п'ятірки. В попередньому відео я собі поставила доволі амбітну мету не просто розповідати вам про видавництва, які мені подобаються, і також показувати в кадрі всі їхні книжки, які є в мене на полицях. Я спробую повторити цей трюк, але не повністю. Чому? Тому що деяких з видавництв, які я сьогодні назву, у мене так багато, точніше їхніх книжок так багато, що це треба було б просто спустошити абсолютно всі мої полиці. Чесне слово, я б потім ще 2 роки <laughs> розкладала б ці книжки на місце. Тож я вам багато сьогодні прикладів покажу в кадрі, але знаєте, що це не все. І перше видавництво, про яке я хочу вам сьогодні розповісти, а також перше, якому я хочу сьогодні зізнатися в коханні, це РМ. Звісно ж, РМ, їх просто неможливо не обожнювати, тому що те, як вони видають книжки, і те, які книжки вони видають, це просто для мене особисте потрапляння в серденько, прямісінько в серденько. Спершу, звісно ж, давайте пройдемося по зовнішньому вигляду. По-перше, це завжди отакий от збільшений формат. По-друге, це дуже красиві зрізи, вони такі яскраві, вони настільки якісно зроблені. Я обожнюю тримати книжки РМ зрізами вперед, тому що я не можу намилуватися оцією от роботою. По-третє, під їхніми суперками, а як правило, книжки у них в суперках, знаходиться така неймовірна краса. Ну, типу, це рівень подарункової лімітки, такого special edition, який в Америці чи в Британії продавався б за, я не знаю, 30 чи 40 фунтів, або євро, або доларів. І був би тільки для таких поціновувачів. А РМ одразу підходить до книговидання отак. Я їм настільки вдячна за те, що таким чином вони не просто роблять наші бібліотеки неймовірно красивими та естетичними, тут, до речі, звісно, також дуже красивий зріз, а й також тим, що, ну, типу, якщо вдуматися, вони таким чином дестигматизують дуже багато книжок. От, наприклад, ті ж любовні романи у виданні РМ Виглядають не бульварно, чи дешево, чи самвидавно, чи як там їх любили раніше називати і, можливо, зараз називають. Ні, вони виглядають чудово, вони виглядають якісно. Так, у їхніх любовних романів, наприклад, немає, як правило, зрізів, але це також суперобкладинка, це також збільшений формат, красивий арт, просто, ну, слів нема. І, відповідно, купуючи отаку от книжку, читач вже не відчуває якийсь сором, потребу загорнути її в шпалери чи в газетку в метро, чи ще щось подібне. Ні, тобі приємно мати в руках таку книжку, у тебе нема асоціації з чимось соромітницьким. І мені здається, РМ навіть і самі не підозрюють, наскільки вони вкладаються от просто таким підходом в дестигматизацію. Я вважаю, що це дуже-дуже цінно. І також, звісно, другий пункт, за що я їх дуже-дуже люблю, чи це вже, напевно, можна рахувати як третій, це сам асортимент книжок. По-перше, дуже-дуже багато любовних романів, при тому дорослих любовних романів. Це і книжки Колін Гувер. От я зараз в руках тримаю свою улюблену. Це і книжки Ел Джі Шен, і інших письменниць. І там ще у них є в планах дуже багато всього. Також це трилери. У мене в руках, знову ж таки, Колін Гувер, але РМ знані більше книжками Рут Веа. Вони дуже багато книжок Рут Веа вже видали, і не тільки. Там є і Ліза Джуел, і Блейк Крауч, якого мені постійно хочеться називати Барті Крауч молодший, але я стримуюсь, я стримуюсь. І є у них і скляна проза, і містичні історії, і дитячі книжки, якщо Пакса можна вважати дитячою історією, мені здається, це ще там під дебатами, але тим не менш історії від тваринок. І також, звісно ж, є фентезі, при тому дуже-дуже різноманітне фентезі. І просто я обожнюю це різноманіття. І ба більше, окрім того, що РМ також і видає графічні романи, при тому я в руках тримаю далеко не всі, що у мене є на полицях. Мені здається, я, в принципі, майже всі їхні графічні романи маю вдома, тому що вони видають як і класику, як шедеври, так і щось нетипове, плюс не тільки серії. У них є книжки, які виходять в багатьох томах, це, наприклад, сага або монстриця, або казки, але є і отакі от одиночки для таких шанувальниць, напевно, формату, як я, тому що я найбільше люблю одиночні графічні романи, де тобі не треба читати багато частин, а ти один раз сів, прочитав, надихнувся або вразився <laughs> і закрив книжку. Я таке дуже-дуже люблю, ідеально для мого улюбленого формату 24 години читання. Просто обожнюю. І якість, звісно ж, ну, чудово. Це глянцеві отакі от обкладинки, це глянцеві такі дуже щільні сторінки, красивий друк. Просто РМ – це one love. Це дуже-дуже класний підхід до книгодрукування, до книговидання. Я вважаю, що вони певною мірою задають планку на нашому ринку, тому що видавати настільки класно книжки, от настільки красиво, що тобі час від часу хочеться їх купувати навіть не за історію, а типу за те, які вони, як вони виглядають. А історія – це вже приємний бонус. <laughs> Мені здається, що це планка. От ви просто подивіться на оцю красу. Ну це ж неймовірно. Це просто неймовірно. Наступне видавництво в моєму списку – це видавництво, яке збирає дуже різні відгуки, але, безумовно, вони неймовірно популярні. Це найбільше видавництво в Україні, і воно ж одне з найрізноманітніших. І це КСД. Я, звісно ж, упереджена до КСД, сама не знаю чому, але от з якихось причин трішечки упереджена, тож можете мене не слухати, але якщо вже слухаєте, то я скажу вам, за що я їх люблю. Я люблю їх за різноманіття асортименту, в першу чергу, тому що тут є у нас водночас і отакі от неймовірні бестселери, і в той же час місцеві письменники, місцеві твори. КСД публікує дуже багато сучок еліту, відкриває багато імен, і я вважаю, що це дуже класно з їхнього боку. В принципі, саме ж завдяки КСД ми дізналися про таку неймовірно талановиту людину, як Макс Кідрук свого часу. Ну, типу, я дуже їм за це вдячна. Я вважаю, що це супер круте було відкриття. Також я вважаю дуже круто, що вони закривають потреби одразу дуже багатьох читачів, в принципі, найрізноманітніших читачів. З одного боку, тут знайде, що почитати прихильник фентезі та фантастики. З іншого боку, шанувальники любовних романів просто стільки вже книжок від КСД могли не читати за останні роки, що мені здається, вони точно не ображені на життя. Круто, коли книжки різноманітні, коли вони в різних жанрах, коли у видавництва кожен знайде собі, що почитати. Плюс ці книжки, ну, порівняно, типу, з середніми цінами на ринку, вони доволі доступні. Тобто, якщо взяти навіть мою, до прикладу, книжечку, то вона в роздрібній ціні коштує 220 гривень. А для учасників КСД клубу, чи як його, 200, взагалі 200 гривень за книжку. Ну, типу, вау. Так, звісно, іноземне видання ще й таке збільшене, величезне. Цього дракона я сама малювала, якщо що, воно так не продавалося. Але anyway, от таке видання буде коштувати дорожче. Але, ну, типу, там є, в принципі, і причини, чому воно дорожче. Ну і також, не дивлячись на різні відверто скандали з перекладами, тим не менш багато хто любить КСД за швидкість їхнього книговидання. Тобто, якщо це серія, то вона буде виходити доволі прудко. Тобі не треба буде чекати супердовго на продовження. Так, іноді бувають проколи, іноді бувають казуси, але видавництво над цим працює. Вони самі в першу чергу зацікавлені в тому, щоб було краще. Тому я думаю, що, знаєте, зважаючи на те, що у нас книговидання за останні 3 роки, от, ну, в принципі, після вторгнення дуже швидко почало розвиватися, то оці от моменти, оці от виклики на шляху, назвімо це так, вони були невідворотні. Але щось мені підказує, що от зараз, отримавши всі ці досвіди, то наступні роки ми, скоріш за все, від видавництв будемо такі моменти бачити все рідше і рідше. Я чомусь так думаю. А КСД так чи інакше кажу велике дякую за їхнє різноманіття, за те, що вони співпрацюють і з іноземними письменниками, і з українськими, дають шанс дебютантам і просто дуже доступні. У випадку з наступним видавництвом я зараз просто покажу дещо, а точніше зрізи, і ви одразу зрозумієте, про кого мова. Опа! Подивіться лише на цю красу. От просто. Я їх обожнюю. Мова, звісно ж, про Artbooks, і це видавництво, яке, на мій погляд, абсолютно відповідає своїй назві, тому що їхні книжки для мене – це витвори мистецтва. Це завжди щось дуже красиве. Це Оці от неймовірні, знову ж таки, зрізи. Це soft-touch обкладинки, які дуже приємно тримати в руках і на які дуже приємно дивитися. І я вже згадувала про красивезні зрізи, так? У цього видавця можна знайти також як супервідомі бестселери, які цікавлять українського читача, так і нові місцеві імена, які український читач зараз тільки відкриває. І якщо вже згадали за це, то в цілому я їм неймовірно вдячна за квір-літературу, яку вони почали друкувати. Це дуже-дуже круто з їхнього боку. І ще зрізи у них також дуже красиві, не знаю, казала чи ні. Коротше, Artbooks – це просто любов. От просто все, що я люблю в книжках, це якісне, красиве видання, різноманітний спектр, дуже-дуже різні жанри, в тому числі ті жанри, які раніше вважалися типу соромітницькими, стигматизованими. А тут от тобі, будь ласка, трилери, детективи, любовні романи, фентезі, що хочеш. Це дуже-дуже круто. От прям дуже. Дякую Артбуксу за всю їхню працю. І, звісно ж, за красиві зрізи. Четверте видавництво, про яке хочу вам сьогодні розповісти, це видавництво «Ранок». Я кажу саме «Ранок», тому що у мене тут книжки як Рідбері, так і Фабули. Я думала спочатку тільки про Рідбері казати, але потім я подивилася на Анімант Крамп, на те, як вона неймовірно видана, дуже-дуже красиво, дуже якісно, і вирішила, що давайте в цілому узагальнимо це до ранку. В нього також входить ще одну сторінку, безпосередньо дитячі книжки «Ранок», Рідбері, Фабула, багато чого, мені здається, ще. Там такий великий конгломерат. Я люблю «Ранок» за те, що вони зненацька вийшли з оцієї от бульбашки суто дитячої літератури і почали видавати просто як щось неймовірне і в дуже класній якості. У мене далеко не все тут є, що я хочу від «Ранку», але таке основне. По-перше, звісно ж, це фентезі новинки, які зараз просто підкорюють всесвіт. Вони у «Ранку» також у дуже якісному виданні. Це, наприклад, Soft Touch. Дуже-дуже приємно тримати в руках цю книжку, і вона така важкенька, от, знаєте, вона має вагу. Я не знаю, як це описати, але вона важить як подарункове видання. Це неймовірно якісне видання українських письменників і письменниць. У «Ранку» багато такого, точніше, от конкретно вже у Рідбері. У мене на руках є книжка Тані Гуд «Дім між трьох світів». Нещодавно також вийшло продовження, це «Двері у вирій». Вона в такому ж стилі, але синенька і вже з іншими зрізами, бо так, звісно ж, тут є красивезні зрізи. Так от, наступну книжку я також дуже хочу, попрошу Таню мені її підписати і додам в свою бібліотеку. Мені неймовірно подобається те, з якою якістю і наскільки яскраво і красиво Рідбері, дефіс «Ранок» видають Сучу Карліту. Це так круто, це настільки надихає. От я дивлюсь на ці книжки і розумію, що українські письменники мають шанс бути виданими не тільки там, не знаю, в м'якій палітурці, без будь-яких принад, але і ось так от, ну, типу, на рівні з іноземним твором, до якого, ну, так же ми звикли, там зазвичай більше уваги, більш красиве видання, а тут от Рідбері доводить, що ні, ні, це може бути і у нас, і для наших, і серед наших. І це мене, ну, прям Дуже-дуже мотивує і стимулює. Мені просто дуже приємно, що от є такі книжки. І також не забуваємо про детективи Голі Джексон. Я вважаю, що треба сказати окреме дякую за детективи Голі Джексон, які видає Рідбері. П'яте і останнє на сьогодні видавництво, про яке хочу вам розповісти, це новий гравець на ринку. Вони з'явилися буквально минулого 24-го року, і як тільки я їх побачила, я одразу закохалася. Я закохалася в цю концепцію, бо я дуже-дуже хотіла, щоб у нас на ринку з'явилося конкретно отаке от видавництво. І я їм всіляко бажаю успіху, розвитку, побільше книжечок в асортименті і дуже-дуже чекаю на їхні нові релізи. І це, звісно ж, видавництво «Так». Так, це імпринт або ж відгалуження видавництва «Наша ідея». По суті, наша ідея в абревіатурі – це «ні», а тут у нас «так». І так спеціалізується на романтичній літературі, як для підлітків, тут у мене от Young Adult, так і для дорослих. Це от книжки одного і того самого авторства, але оця от більш доросла, а оця от трішки більш підліткова. Дуже люблю це видавництво за цю позицію, за цей асортимент, цей підхід, а також у них є прикольна така штука, позаду кожної обкладинки є оці от теги, які розповідають про основний троп, наскільки книжка гаряча, для якої вікової вона категорії і так далі, і це супер-супер зручно. Як бачите, так видає все доволі красиво і стильно, але при тому дуже різноманітно. Тобто у мене тут, наприклад, як книжки різних форматів, так і різних розмірів. Оце от м'яка палітурка збільшений формат, оце от тверда палітурка зменшений формат, оце тверда палітурка збільшений формат плюс суперобкладинка. Під супером книжечка виглядає наступним чином. Видання дуже якісні, дуже красиві, їх приємно тримати в руках, і всі хвалять їх за вибір. Кажуть, що оці, як мінімум, книжки прям супер круті. Я до них ще не дісталася, але дуже-дуже хочу їх прочитати, коли дійде їхня черга. І, в принципі, от знову ж таки, дуже хочу побачити наступні релізи видавництва «Так», тому що круто, круто, що у нас є видавництво, яке окремо підсвітить, от софіт просто наведе на романтичну літературу. Я вважаю, що чим більше буде такої літератури на наших полицях українських, тим буде більше щасливих читачів і тим буде менше стигми стосовно цих жанрів. Я дуже хочу, щоб ці стигми скоріше зникли. І, власне, на сьогодні все. Оце мої 5 улюблених видавництв, окрім тих 5, про які я вже розповідала в минулому відео. Напевно, за деякий час, там за рік-два, ще п'ятірку зберу. І в неї також увійдуть як і такі великі і вже помітні гравці ринку, так і хтось новенький, бо я не сумніваюся, що у нас з'являться ще нові видавництва. Дуже на це чекаю, з радістю спостерігаю за розвитком нашого книжкового ринку, і просто для мене це неймовірне джерело натхнення і постійної такої Радості і теплих емоцій. Дякую всім видавцям за весь той титанічний труд, який вони вкладають в книжки. Дякую їм за ті книжки, які вони видають, і за те, як вони їх видають. Це просто щось неймовірне. Дуже-дуже дякую. І вам, глядачам, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк. Якщо у вас є своя п'ятірка фаворитів, то напишіть їх в коментарях, поговоримо про те, хто що любить і за що. Мені здається, що це обговорення буде дуже приємним. І нагадую вам, якщо ви ще не, то підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Якщо ви бажаєте підтримати мене та цей канал фінансово, то у мене є спонсорство. На спонсорстві є також ексклюзивний контент. Це відео, які не виходять на широкий загал, і вони не тільки про книжкову тематику, а й взагалі про моє життя, мої покупки, мої некнижкові розпаковки, мої походи на секонд-хенд і скарби, які я там знаходжу, і так далі. Я там дуже-дуже різноманітні формати пробую, і, в принципі, мої спонсорські відео, вони такі більш особистого характеру. Я там іноді виливаю душу, розповідаю, що там у мене в житті. Якщо вам цікаво таке послухати, то буду рада бачити вас серед спонсорів. А зараз ще раз дякую і до зустрічі!